Банани – український фрукт. Їх врожаї збирають на плантаціях під Києвом. Ківі – карпатський сорт. Замість винограду родять тоннами. За радянських часів годі було в Україні уявити, а тепер росте і плодоносить банани, ананаси, фейхоа, ківі, всі види цитрусових. Селяни захопилися екзотикою не на жарти. Замість звичних городів і садків тепер обробляють джунглі. Тетяна Коваленко про диво врожай.
Йому трошки умови.
Доки в сусідів літо як літо, у Ганни тропіки увесь рік. Її садок і город – це теплиця термос. На термометрі не менше двадцяти п'яти.
Це ананаси в нас. Це не дуже крупний сорт, але в домашніх умовах виспіває. Ось інжир взяли плодовий, медовий, жовтий. Дивіться, ось крупний який. Вже переспівший такий плод.
Фруктів не продає, достиглу екзотику щойно зірвуть, з'їдають родиною самі. Скільки й чого тут можна скуштувати, не перелічити.
Тут папая на гілках доспіває на самому вершечку. Банани, гуаява, маракуя, інжир фейхоа. Робила заради діток, щоб поїсти свіжих плодів.
Усі сорти селекційні, Ганна каже, ростуть у квартирах, як вазони. Із продажу дивосаджанців, які родять на четвертий рік, родина Маркушів і живе.
Київські джунглі вже розрослися на дві теплиці. Фух, тут сауна. І замість помідорів і огірків тут збираємо нетиповий для української землі урожай.
Ці стовбури вишні й каштана рясно обплів не виноград – ківі.
Ну, плодів максимум, що тут я збирав, це було біля тонни, дев'ятсот кілограм. Тут біля тридцяти кущів на цій плантації.
Коли селекціонер Генріх це посадив на Закарпатті, колеги назвали його ненормальним.
Не вірять. Ні, це <laughs> не може бути.
Нині далекий од Нової Зеландії сорт називається ківі Карпат.
А і літом. Тобто без всяких ківі в наших умовах немає. Шкідників і хвороб я ніколи не обробляю ніякими отрутохімікатами. Зараз вже є сорт, який зимує не гірше, ніж більшість сортів винограду. Еще есть появляется экспериментально, это на будущее, может быть, пятилетие.
Тож чоловік має намір зібрати гроші і масово вирощувати ківі по всій Україні. Схожа ідея вже є з бананами.
Были просчеты. И если в Украине построить десятками гектаров, взять территорию под оранжерею и выращивать банан, его себестоимость будет не больше двух гривен. Килограмм спелых бананов. Еще не совсем желтый, вот видите, гроздь висит она ветку, там было семьсот бананов сразу висит.
Бананові плантації під Києвом вже почали давати рекордні врожаї. На одному?
На одном.
Українець азербайджанського коріння Мірлан посадив цю траву спочатку як хобі.
Ну, земля-то хорошая.
І з часом побачив, що може нагодувати свіжими українськими бананами усіх.
В мире таких бананов нет. Самый низкий банан, который дает плоды, это выше четырёх метров. Рост его, ну, полтора метра, ну, максимум, может, до двух метров вырасти.
Щоби тепло трималося взимку, бананові плантації наполовину закопані в землі, плодоносять на четвертий рік. Нині достиглі плоди є лише на тарілці для тих, хто приїздить переконатися, що Україна і справді батьківщина бананів. Тетяна Коваленко, Володимир Ситюк, Дмитро Орлов і Наталка Зотова, Т С Н один плюс один.